П'ять днів затоплює під'їзд на провулку Григорія Сковороди. У мешканців по стінах тече вода і відвалюється штукатурка. Чому й досі не приїхали комунальники, знає Ірина Котлярова.
Мешканці на провулку Григорія Сковороди, колишній Дзержинського один, у розпачі. Їх під'їзд заливає вода з даху. Як тільки йде дощ чи тане сніг, по стінах тече вода. Цього разу почала відпадати штукатурка.
Хіба можна це винести так? І до нас що до пер- ціле літо, постійно як тільки дощ, так у нас на першому етажі як тече.
Пані Лідія живе на п'ятому поверсі. Вода ллється зі стелі прямісінько над її квартирою. Говорить, телефонувала на гарячу лінію, та чекати вже немає сил.
Пять дней нас заливает, льет э, ручьем почти до первого этажа, но никто никакой реакции э, не, не сделал. Обещали помочь, сегодня должны были прийти с домком Сумы, но ждут транспорт.
У ЖЕКу кажуть, про проблему знають, але не встигають робити ремонт. Говорять, що потрібен капітальний, але пообіцяли допомогти.
За сприятливих погодних умов будем устранять. Ну, просто это было в плане. Не успели мы сделать, но будем делать после Нового года.
Так это с сентября месяца обещали, что не было времени сделать.
Но шиферные крыши делать не так-то просто. Не каждый.
Напротив дом сделали.
Ну, что успели, тоже сделаем, что можем.
Сприятливі умови настануть не скоро. Зима тільки-но почалась, тож вирішення проблеми слід чекати навесні. А поки люди будуть жити у затопленому під'їзді. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.